Hallo zusammen! Сьогодні спробуємо незвичний формат уроку. А саме, Heute machen wir eine Reise durch die Geschichte Deutschlands. Ich erzähle euch die wichtigsten Ereignisse. Einfach, aber ausführlich genug. Пояснюю, ми будемо читати текст про історію Німеччини німецькою мовою. Відразу скажу, я не історик, і, можливо, та історія, яку ми сьогодні проаналізуємо, не відповідає дійсності у всіх деталях. Але наша мета – вивчати німецьку мову, тому в будь-якому випадку лексика, конструкції, вислови – це все буде корисно всім. Будемо читати частинами. Спочатку на екрані ти побачиш одну з них, можеш поставити відео на паузу, щоб мати більше часу на ознайомлення. Спробуй самостійно прочитати, перекласти, зрозуміти, а потім ми разом все розберемо. Починаємо відразу після того, як ти поставиш лайк корисному уроку і підпишешся на канал. Перша частина називається «Ранні часи і германці». Виокремлюємо слова, які можуть викликати складнощі. Bevor – перед тим як. Das Gebiet – територія, район, область. Der Stamm – плем'я. Це не єдине значення, але в цьому тексті нас цікавить саме воно. Der Römer – римлянин. Eher – скоріше, радше. Це порівняльна форма від bald. Bald, eher, am ehesten. Тому тут мова йде не про швидкість, не плутай. Die Siedlung – поселення. І тепер можемо це все разом перекласти. Задовго до того, як з'явилася Німеччина, на цій території жили різні племена. Їх називають германцями. Вони не мали великих міст, як римляни, а радше села і прості поселення. Erobern – завоювати, захопити. Die Schlacht – битва. Варус – це від імені римського командувача Квінтілія Вара. Римляни хотіли завоювати землі на північ від Альп, але в дев'ятому році після Різдва Христового відбулася відома битва при Тевтобурзькому лісі. В принципі, дослівно не відбулася, а дійшло до битви. Besiegen – перемогти, завдати поразки, розбити. Römisch – римський. Seitdem – з тих пір. Aufgeben – здатися, припинити.
Там германці під проводом Армінія розбили три римські легіони. Після цього римляни відмовилися від мрії повністю контролювати Германію. Нагадую, всю лексику, яка сьогодні зустрінеться в уроці, потрібно закріпити в пам'яті. Зокрема, виконати вправи, в яких будуть зустрічатися нові слова. А де їх знайти? Правильно, на моєму Патреоні. Чекаю на тебе там. Другий блок. Das Mittelalter – середньовіччя. Heilig – святий. Das Reich – імперія. Середньовіччя і Священна Римська імперія. Krönen – коронувати. Der Kaiser – імператор. Der Herrscher – правитель. Gelten als – вважатися. Vereinen – об'єднувати. У вісімсотому році Карл Великий був коронований імператором. Його вважають одним із найважливіших правителів Європи. Він об'єднав багато територій Західної і Східної Європи. Zerfallen – зруйнуватися, розвалитися. Entstehen – виникнути. Його імперія згодом розпалася, але на її території виникла Священна Римська імперія германської нації. Bestehen – складатися. Das Fürstentum – князівство. Das Herzogtum – герцогство. Das Bistum – єпископство. Die Macht – влада. Begrenzt – обмежений. Ця імперія складалася з багатьох невеликих князівств, герцогств, єпископств та вільних міст. Вона була дуже складною, правителі часто воювали один з одним, а влада імператора була обмеженою. Der Handel – торгівля. У середньовіччі виникли такі важливі міста, як Кельн, Нюрнберг і Любек. Вони стали центрами торгівлі та культури. Як бачиш, ми не заглиблюємося дуже в кожен етап, а просто для загального розвитку знайомимося з історією держави. Тож переходимо до наступного блоку. Реформація і релігійні війни. Veröffentlichen – публікувати. Der Ablasshandel – торгівля індульгенцією. Fordern – вимагати.
У тисяча п'ятсот сімнадцятому році Мартін Лютер опублікував у Віттенберзі свої знамениті дев'яносто п'ять тез. Він критикував католицьку церкву, особливо продаж індульгенцій, і вимагав реформ. З цього почалася реформація, з цього руху виник протестантизм. Tief – глибокий, Die Spaltung – розкол, Die Teilung – поділ. Реформація призвела до глибокого розколу в Німеччині. Деякі князівства залишилися католицькими, інші стали протестантськими. Цей релігійний поділ приніс із собою багато конфліктів. Ursprünglich – спочатку, sich einmischen – втручатися. У тисяча шістсот вісімнадцятому році розпочалася тридцятирічна війна, яка тривала до тисяча шістсот сорок восьмого року. Спочатку це була релігійна війна між католиками та протестантами, але невдовзі до неї втрутилися інші держави, такі як Швеція, Франція та Іспанія. Verheerend – руйнівний. Через це війна стала боротьбою за владу в Європі. Наслідки були руйнівними. Die Landwirtschaft – сільське господарство, Zusammenbrechen – зазнати краху, руйнуватися, Das Drittel – третина, Die Bevölkerung – населення. Багато міст і сіл було зруйновано, а торгівля та сільське господарство зазнали краху. У деяких регіонах до третини населення померло від боїв, голоду та хвороб. Der Frieden – мир, bestätigen – підтвердити, sowohl als auch – і, і. Подвійним сполучникам був присвячений урок номер вісімдесят. Хто пропустив, запрошую. Erlaubt – дозволений. Війна завершилася Вестфальським миром тисяча шістсот сорок восьмого року. Цей мир підтвердив, що як католицизм, так і протестантизм були дозволені у Священній Римській імперії.
Gleichzeitig – одночасно. Zersplittert – роздроблений, розколотий. Одночасно Німеччина залишалася політично роздробленою. Четверта частина. Die Aufklärung – просвітництво. Preußen – Прусія. Die Einheit – єдність. Просвітництво, Прусія та шлях до єдності. Die Bildung – освіта. Die Vernunft – розум, здоровий глузд. Після війни поступово розпочалася епоха просвітництва, час, коли освіта, наука та розум стали важливішими. У Німеччині жили такі філософи, як Кант. Особливо сильним стало Пруське королівство, відоме своєю дисципліною та армією. У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях зросло прагнення до національної держави. Люди прагнули свободи, демократії та об'єднаної Німеччини. Der Bürger – громадянин, Scheitern – зазнати невдачі, Der Schritt – крок. У тисяча вісімсот сорок восьмому році відбулася революція. Громадяни, студенти та робітники вимагали прав та єдності, але революція зазнала невдачі. Тим не менш, це був важливий крок. Gründen – заснувати, Das Oberhaupt – голова, керівник, einen – об'єднувати. У тисяча вісімсот сімдесят першому році, після перемоги над Францією, Отто фон Бісмарк заснував Німецьку імперію. Кайзер Вільгельм Перший став главою держави, і Німеччина нарешті об'єдналася. Імперія та Перша світова війна. Die Erfindung – винахід, Der Aufschwung – підйом, розквіт. Імперія розвивалася швидко, були залізниці, фабрики, технічні винаходи та великий економічний підйом. Але політика не була демократичною, імператор мав багато влади.
Die Niederlage – поразка. Abdanken – зрікатися престолу, йти у відставку. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна. Вона тривала до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і закінчилася поразкою для Німеччини. Мільйони людей загинули. Імператор мусив зректися престолу і була заснована Веймарська республіка. Веймарська республіка та націонал-соціалізм. Веймарська республіка була першою демократією Німеччини, але вона мала багато проблем. Дуже сильну інфляцію тисяча дев'ятсот двадцять третього року, високе безробіття, політичні протистояння між лівими і правими групами. Що відбувалося у період з тисяча дев'ятсот тридцять третього до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, ви й самі чудово знаєте, не будемо на цьому тут зупинятися. Але повна версія все ж буде в конспекті до цього уроку. Кому цікаво почитати про цей відрізок німецької історії також, запрошую на Patreon. Поділ Німеччини. Після війни Німеччину окупували країни-переможниці. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році виникли дві держави – Федеративна Республіка Німеччина на Заході і Німецька Демократична Республіка на Сході. Der Einfluss – вплив, Geheim – таємний, Fliehen – тікати. ен де ер була диктатурою під радянським впливом, з таємною поліцією Штазі та плановою економікою. Багато людей хотіли втекти на захід, тому ен де ер у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році побудувала Берлінську стіну. Вона стала символом поділу Німеччини. На Заході еф ер ен розвивалася як сильна демократія з економічним дивом. Нові автомобілі, фабрики, робочі місця. Німеччина відновилася надзвичайно швидко. Возз'єднання. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в ен де ер відбулися мирні протести. Люди вимагали свободи та права на подорожі. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року впала Берлінська стіна. Історична подія. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Німеччина була знову об'єднана. Уперше з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року країна знову стала єдиною.
Сьогодні Німеччина є демократичною правовою державою, членом Європейського Союзу та однією з найсильніших економік світу. Вона відома автомобілями, наукою, літературою, музикою і, звичайно, своєю мовою. Німеччина має бурхливу історію від війн, поділу та диктатури до демократії, єдності та миру. Висновок. Німецька історія складна, але водночас захоплива. Вона показує, як країна може вчитися на помилках і постійно розвиватися заново. Твоя черга. Які факти з історії Німеччини знаєш? Напиши їх німецькою в коментарях, а я перевірю.